Ну що, маленька, я тебе вітаю вдома. Як то кажеться, очікування і реальність. Ризиковий я хлопець, іначе на цей раз мій ризик того коштував. Поки нічого критичного не бачу. Відразу перевірив фільтр на наявність стружки, так як рік тачка стояла без історії. Стружка відсутня. Зроблю ендоскопію, заміну оливу, заміню фільтр. Є вже готовий ключ. Зараз будемо проводити кодування, щоб можна було автомобіль запускати. Дуже крута комплектація, те, що порадувало, відразу не бачу. Колір самий дорогий з лінійки Audi. Плюс додатково вся тачка оклеєна в плівку поліуретанову захисну. 9 годин автомобіль проїхав. Що у нас? Перша година, вже катаємося. Був пустий бак, підлили теплячка. Все працює, питань немає. Можна і не ремонтувати, лобаш поміняти, де кататися. Банк виїзний. Прикольно.